Ну це просто, ну це що це за... Є, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Під гучну сирену це виглядає ось так. О, будь ласка, о, так, ой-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 ой. Максимально ніжна подача. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. В моїх руках сьогодні наноблюбік, Суара, нуль друга нитка, малесенькі монтажі. Я вибрався на одну цікаву, незамерзаючу річку. Ця річка має назву Коденка. Дуже хочу сьогодні відпрацювати саме по окуню, а там далі побачимо, що з цього вийде. Можливо, щука, можливо, судак, біла якась риба. Вибрався з товаришем своїм Віталієм, так що якось воно, друзі, так. Починаємо нашу риболовлю. Так, станемо ось тут, і місце каже саме про себе. Завали коряг, води, ну, в принципі, є відносний адекватний рівень відкритої води. Тут течія геть мала, її майже немає, але це не означає те, що тут не може бути риби. Інколи в таких, на перший погляд, неперспективних місцинках і робиться результат. Ну, в мене, по крайній мірі, так було неодноразово. Тобто приходиш, таке якесь місце, не місце, а там стоїть риба, бо їй там комфортно. Знову ж це говорить про експерименти, про переміщення і про підбір той чи іншої приманки. О, друзі, перший. Ще й з доволі такою гарною покльовочкою. Да, це сміх. І курам насміх, як той казав, але знову ж таки джигріг. Але ну чому? Для мікро, для наноджига вже прям такий не, не дуже-дуже-дуже малий. І що характерно, гарна покльовочка і вся приманочка, погляньте, в ротовій порожнині. Ось такий окунчик. Перший в мене. Віталій вже таких декілька зловив. Ну, маємо надію, що зараз розклюється, маємо надію, що ми щось підберемо, але Трудовий зимовий спінінг, він, він завжди такий. Ну, завжди такий. Я ніколи не пам'ятаю такого, так скажімо, скажу жаргонне таке слово, халявного зимового спінінгу. По-перше, ти борешся з обмерзанням кілець нитки. По-друге, ти борешся з, ну, з холодом. Фізіологічний фактор того, що, ну, типу, зима, спінінг трошечки так воно, ну, не асоціюється, ну, тим паче. А ще, о, будь ласка. Оп-оп-оп-оп-оп, просто підвіз за хвіст. Знову ж таки стайка. Другий, з другого закида, другий. Ось такий о гарнюнічка, ось такий о маленький. Ось так це все діло виглядає. Наноблюбік підвіз без такої відносної покльовочки, просто його витягнув на хвості. Атакує, є, бачите, стоїть. І знову ж таки, місце таке мені, ну, візуально не дуже зайшло, як то кажуть. Да, дрібнота, хотілося б, звичайно, гарненьку матумбу Юхансон влупити. Можливо, ще будуть, але знову ж в підтвердження моїх теорій, моїх слів, мого досвіду, що навіть в зимню погоду, в непогоду, в скрутні, складні умови ти можеш розраховувати з нано, з мікроджигом на результат. Інколи не мінімальний, але вже не без нуля. І, ну, риболовля тільки відносно почалася. Ой-ой-ой-ой, знову ж таки сценарій, я просто їх катаю на хвостах. І він тут є, і є в кількості. Ось такий зимовий класичний наноджиг. Міняємо приманочку і міняємо, ну, мабуть, зараз поставлю інший монтаж і зміню щось дуже ніжне. Трошечки вирішив поекспериментувати з монтажами і трошечки вирішив поекспериментувати з приманками. Класичний селектівський, <laughs> а, до речі, рукавички Select. Ось таке масло не масло, ес джі один Decoy і манюненький, невеличкий нуль чотири грами вантажик джигріг. О, будь ласка, відразу. Відразу, відразу. Ну, це взагалі. <laughs> Ну да, це наноджиг. Хейтери, будь ласка, не рвіть мене в коментарях. Але динаміка вже почала проявлятись, хоч якась активність і динаміка. О, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Знову ж таки сценарій підвісає без, абсолютно, без якогось ентузіазму. Ведеш, ведеш, дрик-дрик-дрик, і, і все. І він уже вісить. І вісить за хвостик. Ну і серед такої дрібноти часто і густо так ловиш-ловиш окунчиків з два пальці, потім бамц, і влітає щось гарне. Ну, маю надію, що сьогодні воно буде. Поки що я їх просто катаю на хвостах. Ось такий він.
Прикол. Ну це взагалі так, відчіпляється. Він просто чіпляється за хвіст і на ньому висить. Зачепився, друзі, і перейшов сюди. Зараз хочу попрацювати виключно тут. Впевнений, що ви мене бачите. Знову ж таки, поки що нічого не зміню. Ось так виглядає цей нано-мікромонтаж. До речі, дикоївська Round Snap, малесенька застібка три нулі чи чотири нулі. Ну, сама-сама їх мілка. О, будь ласочка, підбагрився. Ну, це таки на загальному фоні вже типу дядько-дядько. Інколи так буває, що навіть дрібний, друзі, окунь підбагрюється як судак. Ну, типу по судачому. Йшов за приманочкою, тукнув. Знову ж таки, мала риба, там дрібна риба. Відпускайте. Я відпускаю і вам раджу так само робити. Виросте риба більша. О, будь ласка, прямо на падінні. Він сам відчепився. На самісінькому падінні. Їх реально тут дуже багато. О, будь ласка. О, який дядько. Наноблюбік і мільярд окунів. Тисяча і одна ніч. Жарти жартами, але реально кожний закид супроводжується чи клюванням, чи рибою, чи якимось сходом. Я думаю, що приманка, в принципі, ну, вона також важлива, вона також вирішує, але в даному випадку, при такому, ну, відносно наразі непоганому активу, вона не має великої різниці. Мені здається, що не почепи, воно все буде актуальне. Так, останній наноокунчик, і вже реально розумію, що потрібно йти далі, шукати більш-менш адекватну логічну рибку, але хочу ще трошечки поекспериментувати з приманками. О, друзі, знову ж таки імітація спрацювала. І так, вони дрібні, але, ну, в принципі, для наноджигу це вже прям, ну, не дуже такий дрібний-дрібний. Ось такі окунчики, вони всі рівненькі, вони всі гарненькі, вони маленькі, бо це наноджиг, і його реально, друзі, багато. Вже хочу реально переходити, вже почав підмерзати. Перепробували різні варіанти. Віталь, він обірвався, в'яжеться. А я все ж таки мене це місце не відпускає.
О, є, о, красавчик. О, друзі, це дійсно гарний. О, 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 завів, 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 іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Оце я розумію окунь. Ну, так це реально на фоні тої дрібноти. Ви погляньте. Так, так, так. Ти, ми тебе знаємо, ти зараз будеш плигати. О, да, тан, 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 та, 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 ра, та, тан. Покажи нам, будь ласка, цю виставу, друзі, ось такий окунь. І знову ж таки малесенький, нуль цілих чотири десятих грама джигріг і малесенький селектівський джавастик. Ну, це вже окунь, вибачте мене. Це вже зачекайте, ну, ну, будь ласка, на чесну ладонь. Для нано, для мікроджига, іди собі. Тикнув <laughs> і знову ж таки, все, хватить. <laughs> Це хватить і хватить. Це як після гарної велопрогулянки ти не можеш напитися джерельною водою. Ти п'єш і тобі хочеться, і хочеться, і хочеться. Щось схоже начебто і тут. Дійшли все ж таки руки до цієї локації, дійшли руки до цієї точки, знову ж таки, нуль цілих чотири десятих грами малесенький нано-дропшот, нано-джигріг такий. І зараз ми, ну, знову ж таки, не зміню. Селеківський стоїть гарнесенький, малесенький такий джавастик. Спробуємо на нього. Тут іде поворот, тут іде ямка. Знову ж таки витік, можливо, щось тут і пощастить піймати грубше. Багато дрібного окуня, поки що, якщо так тезисно підсумувати. Йшли клювання, йшли зачепки, йшли обриви. Він там і на хвостах катався, але такий морозний день, таку морозну погоду, зимову, сніжну, справжню, це вже непоганий результат. У нас ще є декілька годин, у нас ще є смачнюча гаряча кава, бутербродики, ну, все як положено. Походимо, погуляємо, попідбираємо. Є, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. О, ну, знову ж таки. Друзі, отаке вже мені подобається. Так, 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 ми тебе знаємо, плигунця, барабанця. Оце вже окунчик. Погляньте, будь ласка, який гарненький зимовий на... А, стоп, зачекайте.
Да, ти малий прижав бородою. Так, не плигай. Зараз ми тебе відпустимо. Ох ти, ох ти, ох ти, які ж вони бійки, які ж вони бійки. Ти його береш в руку, погляньте, будь ласка, він як злиток таких м'язів. Ну, такий вже, ну, в принципі, гріх жалкуватися, це вже починає мати якийсь свій логічний контекст. Ще раз вам покажу ось цього красеня. Гарненький. Давай, ну. Відразу пішов до себе в нірку. Декілька слів знову ж таки скажу про це місце. Іде витік з ставка. З-під нашої сторони йде глибина з ямкою. І в таких місцинках вона може риба стояти на течії. Там стояла вона в тих корчах, камінцях, в такій, ну, точці, як той казав, ну, на перший погляд вона взагалі мені не сподобалась. Але думаю, прийшли, треба <laughs> щось робити, щось ловити. Думаю, перепровірю. Перепровірив. Буквально з перших закидів почалась динаміка лову дрібного нано-окуня. Половили, отримали задоволення. Не буду це заперечувати, бо першочергово риба. Ціль риба. Відпочинок, спілкування. Почали ми експериментувати з приманками, з проводками, з монтажами, з різноманітною варіацією кольорів. До речі, знову ж таки, почав трошечки включатися світлий. Хоча до цього працював, ну, темний фіолет працював. Класичний коричневий, аля такий Кока-Кола. Все ж таки можна піймати. Підмерзать починаю, потрібно зараз переміщуватись. Нарешті, друзі, дійшли ми до цієї чарівної річки. Глибина невелика, бо навіть в деяких моментах продивлюються участки з пісочком, але будемо препувати. Річка цікава тим, що її можна прочитати. Річка цікава тим, що, знову ж таки, хоч мінімальна течія вона є, і ямки, острівці з травою. Тут також є своє життя, тут також є свій такий антураж. Так що спробуємо, як воно, що воно. Поки що можу вам сказати, що вже, в принципі, навіть в таких, ну, складних умовах, мороз, зима, вон, пальці починають підмерзати, підіймається вітерець.
Уже якби ми трошки підловили. Ось в таких умовах ми рибалимо. Повітряна тривога. Капот, Боже. Благослови, бережи Україну. О, щось хороше, друзі. О, так погляньте, який, будь ласка. Оце я розумію, окунь. Під гучну сирену, майже без покльовочки, підліп ось такий окрасень. Будь ласка, тільки перейшли на річку і відразу така риба. Для рамок нано-мікроджигу це вже непоганий результат. Да що ж ти будеш робити? Пара-па-па-пам. Друзі, ще раз вам покажу цього красуна. Ось туди акуратненько рибку відпускаємо. Продовжуємо далі. Розкажу декілька слів про місце. Класичний річка робить поворот, там взагалі такий справжнісінький коряжник-коряжник. Проходжу сюди, декілька закидів і такий підвіз без покльовочки. Так інколи буває. Продовжуємо далі. Декілька слів, друзі, що хочу сказати вам про наноджигові такі дропшотні монтажі. Все, ну, досить ну, просто, як кажеться, на перший погляд. Ти е, монтуєш на вушко джигрігу гачок і туди просто заводиш е, приманочку, ну і цепляєш застібку. О, будь ласка. Ой-ой-ой. Ну, друзі, вони що там? Вишикувались в ряд? Який знову красун. Ой-ой-ой-ой-ой. О, так, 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 так. О, пішов, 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 пішов. Ой, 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 ой. Друзі. Ну, це просто, ну це що це за... Що це за прикол? Ви мені поясніть, будь ласка. Що це за прикол? Малі річки, я вас просто обожнюю, я закоханий у вас. Ви погляньте, о, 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 там, там, таран, дан, дан. За нижню вітель. От з пітої трави, там їх, мабуть, стайка. Другий підряд. Так ти подивись, який красавчик. Друзі. Ось такий ще один. Так, гарнюхталь, давай. Підходжу ж на точку, зробив декілька закидів, піймав. Хотів вам розповісти, до речі, вставлю підзйом, подивитись на монтажі, як я монтую їх на класичних простих ушастиках і на такого типу можете звернути. Можливо, буде вам не досить адекватно видно це все, але це виглядає ось так. І максимально ніжна подача, така, ну, ніжніше ніжного, дрик-дрик, пауза, дрик-дрик, пауза. Тобто ви повинні максимально зробити імітацію пасивного чи хробака, чи щось на кшталт малька якогось. Тоді ви будете, ну, з рибою.
Я дуже хочу спробувати тут, тому що місце, ну, знову ж таки, візуально воно дуже логічне і правильне. Іде така середня ширина річки, і по праву руку йде каскад трави, і велетенська така коряшка лежить в воді. Нереально потенційно таке класичне місце, де, як правило, стоїть окунь. І ну і не тільки він. Місця на річці, вони читаються, вони, ти бачиш поворот, ти бачиш завал, ти бачиш, ну, ти просто не чита... О, знову ж була клювачка невеличкого окуня, але він трошки проторчав і зійшов. Ну, так буває. Але, ну, невеликий, не суть. Ситуація наступна. Ти максимально переміщуєшся, ти підбираєш і ти будеш ловити. Так, інколи буває, о, там пробігли, пробігли рибачки, кинули, не розібралися, не під правильним кутом проведена приманка, якась сумбурна така проводка, ну, на, прям на активну, активну, активну рибу. Наразі зима таке, глухозим'я, ну, типу, вже даний результат, наші окунчики, наша динаміка, це вже, ну, вище середнього. Просто я не знаю, як ви, друзі, ну, у мене бувають абсолютно прольотні нульові риболовлі. Просто інколи таке враження складається, ну, в підписників і в інших там рибалок. О, там Вознюк там поїхав, там набомбив, там закинув, там піймав, щука, там судак, окунь, відпустив там, красень. <laughs> Не завжди так буває. Інколи прольотні рибалки, намерзнешся, не клює, наобриваєшся, а ще там, не дай Боже, спінінга зламаєш, і там, як було, там камера дорога, штативом. Ну, будь ласка, спілкуюся. О, так це ще й непоганий. О, так погляньте. Так це вже ж він. Це вже ж він. Хтось скаже, він то не він, але знову ж таки, повністю вся приманка наша з вами в ротовій порожнині. І для формату такої річки, і для формату спінінга це дуже крутецький, гарненький окунчик. Малесенький джигріг. І все, будь ласка, жіван. Ось так це виглядає. Друзі, і ось так це виглядає. Краса, просто краса. Не фотографую, не роблю підзйоми, відпускаю. Друзі, перекусили трошечки по апетиту і хочемо зараз спробувати ось тут. Досить цікавий перекат. Вліво йде, вправо йде. Там взагалі під льодом. А, була покльовочка. Дрібноти, скоріш за все. Спілкуємося, друзі, з Віталіком і кажемо, що, в принципі, сьогодні, ну, майже не було ні в кого ні однієї такої яскравої. От підліпає. Ну, гарненький, о, слухайте, це такий вже навіть заслуговує на вашу і на мою увагу. До речі, там було декілька таких тичків. Він, так, знаєте, ведеш, ведеш, ведеш і знову ж таки свідчить про пасивність. Це вже не перший, який сьогодні я піймав. Просто під бороду.
О, знову ж таки, знову ж таки покльовочка і знову ж таки ще один окунець, вже другий по класиці під бороду. Стоять вони там, там така невеличка стайка. Для мікро-нано-джигу це, це знахідка, це, це скарб. О, будь ласка, ще одненький. Ще одненький, ще маленький, ще гарненький окуньок. Він же, мабуть, сьогодні в нас п'ятдесятий. Обійшов цей цікавий поворот з іншої сторони. О, будь ласка. О, так ще й непоганий. Ще й непоганий, гарненький, бійкий окунець. Так, малеча. Ось такі, друзі. Ось ще так плавничок дав. Знову ж таки за низ. Крутецька точечка. Заворот. Там якась бетонна конструкція в воді. Досить чудернацько цікава така. О, друзі. Ой, ой, ой. Бачите, і в мене хороший. Віталь каже, ох ти, блін, зійшов. Хороший, каже. І в мене піймався, ну, вже такий, скажімо так, для нано прям не дуже маленький. Знову ж таки, нічого абсолютно не зміню. О, дай на свій бронтозаврик плавничок медового такого кольору. Джавік і все. І знову ж таки паузи. О, будь ласка, о, так ой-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 ой. Оце трусить головою. Така покльовочка, друзі. Він декілька разів тюкнув. Ось такий. Ну, це вже, вибачте мене, це вже окунчик. Тут уже нельзя сказати, що це прям дрібнота-дрібнота. Характерне, дуже характерне класичне місце. Не здивований, чому тут декілька риб, декілька гарних покльовочок і такий один відносно прям не дуже дрібний. Будь ласка, о, ой, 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 ой. А цей вже тюкнув. Тюкнув як положено. Ой, так захом'ячив. Ще такий момент, друзі, чому от інколи ти приходиш на точку, він такий активний там, активний тут, проявляє так званий такий сумбур трошки, суєту наводить на точці. Прилітає приманка, стая окунів, їх там п'ять, сім, десять, можливо більше. І тут все як положено, вирвати шматок хліба в іншого з рота. Тому і вони так на випередки бувають декілька покльовок.
О, ще один, ще один, ще один. О, то ще й такий відносно прям.
Та отакі от штук сім уже поймав отакі.
Да, о, бачиш, а я там ноль, я простояв, простояв.
Ну, бачиш, то не угадаєш, можеш на одній стоять ноль, а вроді не перспективна точка, я б щось сказав.
То я ж за що кажу? Да, <laughs> ось так зажав. Так, віддай приманку. Віддай приманочку. Зажав повністю. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Які же ж бійки, друзі, ви погляньте, будь ласка, там декілька точок пройшов, майже нуль. А це вже такий і гарненький, гарненький окуня. Для нано-джига, вітель, це, це не окунь, це скарб. Це просто... Це дуже крутецька риба, дуже крутецька. Друзі, <laughs> ось і підійшла до завершення наша сьогодні з вами риболовля на річці. Я дуже задоволений. Так, як загальна кількість окуня, вона була велетенська, але розмір, як правило, був невеликий. Влітали гарненькі, там лодоня, трошки навіть більше, але наноблюбік, суара, нуль друга ниточка, все тоненьке, все тендітне, все ніжне, приносить масу задоволення, динаміку, переміщення, ну і справжній морозний зимовий антуражний спінінг. Нічого більш не буду коментувати, але скажу одне, що приманочкою дня сьогодні став джавік в такому кольорі, типу мед, не мед, якесь машинне масло, але з такими цятками. Просто розорвав водойму. Я різне ставив, але до нього постійно вертався. Так що, друзі, якось воно так. Підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Україна є, була і буде. Підтримуйте україномовний контент. До побачення, друзі!